Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Ну що, як і в більшості частині України, зима прийшла до нас. Ну вже вроді передають потепління. Сонечко вже в принципі гріє, зараз почне вже топитися. Вже треба, щоб топилося. Все мерзне, все померзло. Так, ну а ми продовжуємо працювати. Сьогодні трішки попрацюємо знову таки з прицепом. Зараз трішки вам покажу, що ми там уже зробили. Прислухався до ваших порад. Все вірно було сказано. Щодо осі у прицепах, які мають ресори. Ну, рухома платформа, ресори стоять. Вал, до вала приварувати не можна. Ну, зрозуміло, не можна, бо самий циліндр буде працювати як клин, просто він буде тримати платформу, так би мовити, буде постійно гупати раз, будеш нагружати, а платформа буде підніматися самовільно. Ну і врешті-решт щось, щось то воно зробить не то. Так, значить, зварили ми отаку корзину, зафіксували її на трьох кріпленнях. З цієї сторони, посередині і з цієї сторони. Уварив також яблучко. Уже зварена у нас також платформа. Ось із завісами. Завіси ми зробили були шматки. Так, пьос. Були шматки у нас швелера з такими отворами і з такими пальцями. Я робив з нього прицепне устройство до сівалки. А це в нас залишилося від ка ер ена. Колись у нас був ка ер ен. Так, це діло переробили. Так, зараз будемо перевертати на один бік, на бік, щоб обварити це діло. Тут я проварив, в принципі, потолочну також поварив, але ну, не подобається мені ці, можна сказати, ліпаки. Зачистю, зараз хорошо провару, бо тут, ну, так якби силове має бути. Сюди дуже велика сила буде приходити. По-любому потрібно перевертати, бо потрібно звідти знизу щось придумати, якось підсилити, щоб воно трималося. Так. Тут зачистив на валові, в принципі, буде. Також отакі в мене є кутники, також від того ка ер ена. Значить, поставимо ми їх десь ось тут приблизно вони так вараться, для того, щоб спереді платформа, ну, не гуляла, не було бокового люфту вліво-вправо, щоб вона собі сідала, чітко сиділа у своїх пазах.
Також приварили вже такі завіси сюди. Також потрібно буде обварити знизу. Зараз перевернемо, будемо знизу проварувати це все діло. Ось вигнув полосу. Товщина, мабуть, вісім, вісім міліметрів точно. Так вона буде вставлятися, так як і з того боку, ось так. Ось так буде вставлятися. Провариться. І тут, звичайно, прогнеться, щоб воно трималося за раму. Так, тут уже у нас все зроблено коло дишла. В принципі, потрішки, потрішки робота йде. Сьогодні займаємось прицепом. Погода така, що нічого не будеш робити, в принципі. Думаю, що вже ну, з неділі передають, що вже буде потепління. І, звичайно, вже потрібно ставати займатися картоплею, соняшник сіяти. Розпочнуться вже весняні посівні роботи. А поки зима, то поки працюємо з причіпом. Так, трішки повару, потім включуся. Залишайтесь з нами. Так, хлопці, ще в мене таке питання виникає. Ну, не бачив на просторах Ютуба, щоб, можливо, хтось ставив на п'ятдесятисильного трактора турбіну. На двадцять четвірку є вже. Артем Загребенюк ставив. Вітання тобі, Артем, дивився твої відео. Чекаю на випробування. Тому самого цікавить таке питання. Хто ставив на п'ятсот четвертій? Чи, можливо, на їхні аналоги сорок п'ятки і тому подібні? Признавайтеся, пишіть в коментарях, чи вартує така затія, чи не вартує. Дивився в книжці, то такий двигун є турбований А чотириста дев'яносто вісім. Ось тут навіть злив є з турбіни. Тут заглушечка стоїть, сюди зливається. Я так розумію, що туди злив іде масло, бо на, ти, на, ну, на тій картинці там видно, що туди йде злив. Подивимося. Пишіть ваші думки, чи вартує воно того, чи ні. Щоб встановити турбіну на отакий от двигун А чотириста дев'яносто вісім Б Т. Цікава, цікава затія, звісно. Трішки, звичайно, вагаюся, ставити чи не ставити. Тому питаюся ваших думок, можливо, хтось стикався, хтось щось може підказати по даному питанню. Трішки тут потрібно, звичайно, переробляти. Цей фільтр вже під турбіну не годиться, потрібно повітряний фільтр сухого типу, масляний не годиться.
Ну, ваші думки напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вартує воно того, чи ні. Ну і звичайно, чи обов'язково ставити охолодження турбіни, тобто інтеркулер, чи він не потрібний. Бачу, в Д Т З то інтеркулера немає п'ятдесятисильного. А чи потрібно, чи ні, напишіть. Так, ну а йдемо працювати далі з прицепом. Так, робочий процес продовжується. Ну що, вже трохи приварили. Зробили вже завіси повністю. Отак от воно виглядає. Корзина, я вже показував, як зварена. Також отут ззаду дали швейлер. Ну, це він був від рами якраз від цього Івеко. Ми його тут ось зварили, скрутили на два болти, приварили. Це тут, щоб ви розуміли, будуть стояти фонарі. Якраз буде саме то, що треба. Тут також попідставлялося. Получається, тут усилителі уварені заводські. І він так якби на них не лягає. То ми попідставляли, щоб він лежав по всій площині. Спереді також встановили тут полосу. Він ляг, в принципі, по всій площині. Ось ці вуха, які я говорив, для підсилення. Ну і для бокового люфту, щоб так би мовити, не було. Також зробили, в принципі. От так вже він вимальовується помаленьку. Довго це, звісно, робиться. Один також лонжерон дали сюди для, так би мовити, також підсилення. Ось зварена також поперечка з яблучком. Вон яблучко верхнє. Яблучко прийшлося зробити з якогось хвостовика.
Від комбайна.
Вон батько підказує, що від комбайна, від буракового зробили верхнє яблучко, бо в нас було отаке, а воно більшого діаметра, воно не заходить в циліндр.
Бураков.
Зараз ще перевернемо, обвариться корзина з другої сторони. Знімаємо платформи. Ну і в принципі обвариться, тоді вже можна буде висаджувати цю платформу і її вже приварувати до цього підрамника. Я думаю, що цього підрамника вистачить з головою. Отакий він от вже піднімається. Батько вперся, я піднімаю, думаю, що воно так тяжко. Тут, в принципі, сідає хорошо. Я думаю, не буде, буде запобігати боковому люфту, буде непогано. Так, на сьогодні робочий день завершено. Уже має отакий от вид. Ну, для вас цей вид, здається, не змінився. Для мене змінився.
Сьогодні було коло нього багато роботи зроблено. Уже приварили оцю платформу до підрамника. Завтра ще додатково поуселяється, що там потрібно. І, можливо, почнемо вже класти на нього жесть листову. два з половиною міліметри вона товщиною в нас. Така довольно таки товста. Я думаю, що буде ходити. Уже циліндр стоїть на своєму робочому місці. Отак от він виглядає. Трішки, звісно, ми, можна сказати, протупили, бо вийшло, ну, трішки не розрахували. В принципі, це можна виправити, що самий штуцер циліндра дивиться назад. Ну, я думаю, поставлю одне коліно на гідравлічну трубку та буде все гаразд. Уварили додатково одного ще підсилення, щоб було тут густіше. Оцих густіше перемичок вже вони приварені. Зробили кутники, щоб не було бокового люфту. Вчепив отак от одного борта, щоб подивитися, що воно виходить. Ну, я вам скажу, що в принципі непогано виходить. Сонце світить, не буду проти сонця знімати, бо не буде нічого видно. В принципі, буде досить непогано. Ще це все діло зашиється. Я думаю, листовий метал ще додатково це все підсилить. Платформа така зараз ніби, мені здається, ніби така вона як ніжна трохи, але це тільки так здається, бо швелер тут грубеленний, плюс додаткові ці розпорки платформи. Я думаю, буде ходити, витримає навіть з запасом. Звичайно, він громадний, здається. Здавалося, що буде він трохи менший, але, але такий достатньо великий. Ці борти, звичайно, будемо нарощувати. Плануємо ще п'ятдесят сантиметрів висоти над ними, щоб висота була дев'яносто сантиметрів. Так як буде, ну, практичний зерновоз будемо робити, щоб було зручно там зерно забрати таке. Так, ну, в принципі, тут усе. Корзину зварили по вашим порадам, вже не відвала. Все як має бути. Попідсилювали в критичних місцях. Додатково дали полоси, щоб плотно це все діло лягало, щоб не було таких прогибів рами і тому подібного. Так, ну на сьогодні все. Вже випогодюється, зранку було таке болото, сніг стояв. Зараз вже прямо красота. Під ногами стало сухо.
З неділі будемо, якщо живі, здорові, то, мабуть, що займемося вже посівними роботами. Так, ну а вам, якщо було цікаве таке відео, поставте нам вподобайку, підпишіться на канал, напишіть коментар, можливо, щось вас цікавить, можливо, щось нам підкажете. Ну і в принципі на цьому будемо завершувати наше відео. І пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять. Всім пока і будьте здорові!